Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні буде у мене невеличка така екскурсія по моєму садочку. І от розпочнемо з мушмули. Я хочу показати вам, як гарно квітує мушмула. Вона дуже-дуже пахне, пахнуть квіти у неї. І я поки прохолодно на вулиці. Один раз тільки відкривала двері, вікна на провітрювання, тому я не бачила, щоб по ній літали тут і повзали бджілки. Оси бачила, літали, ну по мушмулі я не бачила, щоб вони запилювали її. Вона дуже багато повикидала таких бутонів. Вона вся обліплена такими кісточками із квітів. Ну, чи вона щось запилить і зав'яже, я не знаю. Ну, подивимося. Оце розпочаток мого відео із моєї мушмули, яка зараз дуже гарно квітує. Всі рослини я обробила від грибка ридомілом, тому що повишена вологість у садочку, провітрювання вже зараз рідше, тому що температура падає. І на вулиці, я вже не раз говорила, що ми знаходимося в балці, а якщо в балці, то тут завжди раніше холода наступають у нас, і пізніше у нас покидають заморозки весняні. Тому проблема є, але в садочку їм комфортно. Я, рослинам я хочу показати, що всі рослини вже занесені, я вже говорила, що вже позаносили в садочок всі дерева, які були на вулиці. І е, задають питання, як, яка температура, е, яка вологість. Вологість у мене дуже висока. <clears throat> Зараз зламався мій е, той термометр, який показує все, і там і барометр, і все в ньому. Е, тому показати вологість я вам не можу. А температуру, от рано я зайшла в садочок, температура от така, буквально дев'ять градусів, вісім градусів. Це зранку, коли перед ранком сама нижча температура на вулиці опускається, тому і в садочку температура така низьковата.
Включаємо на ніч ми один обогрівач електричний. Ну, от плоди вже так потихеньку починають набирати свого кольору, свого розміру. І це мандарини вже починають потихеньку дозрівати. У мене їх небагато нав'язалося, але скуштувати, попробувати буде що. Лімонів більше всього. Ну, от ще у мене он, не дозрів плід фейхоа, і він гарно збільшився, але побачимо, коли він дозріє, якого він розміру буде і яка вага, я не знаю. Це ми потім проведемо дегустацію. Мої орхідеї, вони також витримують таку температуру, це пониження, воно короткострокове, тому багато є у них чехлів у катлей. Це значить, що вони повинні вроді би заквітувати. Ванди також непогано себе почувають, вони деякі вже відцвіли, там біла, жовта теж от майже закінчує своє квітування. А от корішки у них в активному рості, і це в, майже в кожної ванди, тому що зараз жара спала, і їм дуже комфортно, і вони починають своє осіннє, свій осінній ріст, а потім також вони припиняють десь у зимку. Весною вони можуть, там залежно від сорту, хто квітує, хто віддихає. Стріліція продовжує також своє квітування. От у мене дуже багато квітоносів ще, лізе стріл. Це той квітконос, що я показувала вам уже. Він отак розпускає поступово свою корону. Деяка вже он висить, як волосся <laughs> від, від квітна, відквітла вже. А остальні ще випускаються з отого стрючка, виходить веєром поступово одна квітка за другою. Квітне у мене зараз на солодкому лимоні, це ванілля. Є такі квіточки і деякі плоди він зав'язав. От такі невеличкі плодики. Я не знаю, чи він їх буде держати, чи не буде, але весною він квіт все скинув, а зараз от він квітує і деякі плоди держить.
І сьогодні ми поговоримо, я вам все-таки я знайшла інформацію про отаке негарне листя, яке на деяких рослинах у мене є. Я, в принципі, розібралася, це грибок. Я вам розповім трошки інформацію туди далі, коли ми підійдемо до мого помело, там він е, взагалі дуже гарно е, такий захворівший. І подивимося отакі листочки. І, е, в принципі, це потрібно його лічити, бо це вже хвороба дерева, а не відмирання старого листя. Тому я думаю, що потрібно пробувати справитися з такою болячкою. От цимбідіум буде скоро квіт, квітнути, розпускати квіти. Дуже багато, я вже показувала, він нав'язав, навипускав своїх стріл. Це жовтий цимбідіум. І отам далі стріла, і тут всередині багато у нього квітконосів, і я думаю, що буде пишне квіткування. Вроді би він не скидає бутони, а їх вони збільшуються, ростить, і будемо надіятися, що він гарно заквітне. Ідуть квітоноси, от це білого цимбідіума. Він випустив, я поки бачу тільки одну стрілу, але він у мене тільки-тільки посаджений в прошлому році. І я навіть не думала, що він заквітне, ну, але він надумав все-таки квітувати. Це моє дерево сад, я вже показала вам ванілью. Також буде от Вашингтон Невел, бутони повипускав, буде цвісти. А так, всі листочки в мене заляпані, забризгані моїм, тим, тою обробкою, якою я обробляла рослини. І е, мити і купати я їх зимою не купаю, тому що дуже холодно, е, температура нестабільна, то вона збільшується в, в вищу сторону градуси, то в нижчу. От скільки йде бутонів у розового. Це гуаява, вона гарно ростить плоди, вони збільшуються, от менші ростуть, наливаються, от більші трошки.
За оці, це, е, мабуть, у неї вже останнє квітування було, і вона от зав'язала отакі плоди. Вони е, такими гроздочками висять. Е, це ось більший трошки плід, е, уже теж міняє колір. Я думаю, що він уже не буде сильно великий рости, а отам дуже великий. У мене ще один остався. Він уже гарно налився, міняє колір і е, уже на всю теплицю йде запах. Я думаю, що він скоро повністю дозріє і я його зніму. Лунаріо ще набирає колір, але він дуже повільно набирає. Я думаю, що трошки пізніше вони будуть дозрівати. Дерево хорошо себе почуває, є трошки більш такі, більш забарвлені вже у жовтий колір. <clears throat> Вони як жовтіють. Інші є ще темніші, але ну, основна маса плодів, я думаю, дозріє пізніше. Ну, мандарин я вже показувала, там он, мандаринки гарні висять. Це поруч лімон із лунаріо. Також плоди уже хорошого розміру. І я думаю, що також будуть незабаром вже дозрівати. Е, ну, рослина, я вже показала, листя все оброблене і воно не дуже гарне. Е, це фрагола моя, вона без плодів. Е, також це навеліна. От е, апельсин стоїть, е, він ще маленький, і плодів на ньому немає. А далі лімон Карубаро теж в хорошому стані, він поки що листя, він хворів і скидав листя в прошлому році. Подивимося, як він буде почувати себе в цьому році. Ну, я думаю, що з ним буде все добре. Ну, а це мандарин. Мандарин також в непоганому стані. Ідуть прирости, це вже осінні прирости цього дерева. І на ньому два плода я показувала, вони ще в дуже зеленому стані, ще вони не скоро дозріють. А тут у мене лайм, лайм. Я вже говорила, що він поступово дозріває. Є плоди он, більш такі салатові, і вони деякі обпадають, а якщо вони обпадають, то вони трошки лежать і починають, такі стають лимонного кольору. Не дуже вони, звісно, жовті, але вони такі, ну, насичено Ну, навірно, кольору салатового з жовтим, отакі якісь забарвлення його. Це лаврушки мої. Одне дерево в мене таке високе, здорове, вже лаврового листа я його обрізала на харчування, на зиму хватить і дітям, і нам. А це поменший лаврушка, той, що мені привезли із Грузії, він був дуже маленький, а зараз він підріс і також в хорошому стані. Їх ми обробили від грибка. І я думаю, що поки що це не дуже має значення, а весною вони будуть митися, воно буде все змиватися, тому все, все добре. Інжир поступово ще дозріває, збільшуються он, фіги, ті, що дуже пізно зав'язалися. І, як я вже говорила, що в прошлому році він плодоносив до Нового року. Подивимося, чи він виносить і визріють ці фіги, що пізніше зав'язані. Але ще поступово він дає плоди. Ну, там не дуже багато, звісно, одна, дві фігушки, але є. Он, дозрівають вони потихеньку, наливаються, і в день, ще там в два дня можна з'їсти там одну-дві е, фіги. І от дійшли ми до мого памело, і от я е, коротенько е, зупинюсь на отаких страшних листях. Я все не могла зрозуміти. Воно до мене приїхало взагалі без листя, одна гілочка була. Я його купувала на розпродажі, тому рослина вже приїхала до мене, я вважаю, хвора. Але потихеньку вона, вона не сильно швидко і росте в мене, це дерево. І отакі листочки – це від переливу. І хвороби у нас на деревах тільки фактично від нашого неправильного догляду. Поки ми розберемося, що ми не так з ними робимо, то вони можуть, ну, як кажуть, склеїти ласти. Вони можуть загинути. Ну, я знаю точно, що це грибкове захворювання, і як воно називається, і як з ним боротися, я зараз трошки вам розповім.
Це грибкове захворювання називається антракноз. Це, як я вже сказала, грибкове захворювання. Воно з'являється при заливі рослини. Листя починає жовтіти із кінчика листочка, потім починає підсихати і засихає. Це те, що у мене, от я замітила, у мене було на одному мандарині із Грузії. Я показувала, що чомусь у мене жовтіли листочки із самого кінчика, а потім вони відпадали. Ну, що я можу сказати? Це перше, перший признак, що рослина залита. І грибок пошкоджує всі частини рослини. І листочки, і гілочки, і плоди. Листки, як я вже сказала, опадають самі, гілки починають чорніти, і плоди покриваються чорними п'ятнами. Якщо рослина, рослину не обробити, то вона може швидко загинути. В момент захворювання рослини вона майже не росте. Те, що я вам, коли я робила огляди садочка, то я вам казала, що от у мене чому-то помело, ну дуже-дуже, там одну гілочку якусь випустив і таку коротеньку, маленьку, не дуже вона росла хорошо. Я не розуміла, чого він, ну, ніяких приростів толково не дає. А це дуже багато я перелистала цієї літератури, я не могла знайти, що, що, в чому ж причина і як же з ним боротися. Тому я і на форуми заходила, і відео багато передивилася, і в літературу шерстила, книжки якісь читала. Но на кінець то все-таки попала я на цю інформацію. І в момент захворювання рослина, вона майже не росте, як я вже сказала, хоч признаки з'являються тільки на листках. От е, перший сигнал – це листочки. Ви повинні е, обратити на це е, ну, увагу, звернути, е, що якщо рослина не росте і у неї отакі проблеми з листочками, то ви повинні знати, що це грибкове захворювання. Обробити е, потрібно рослини е, фунгіцидними препаратами, щоб не давати дальшому захворюванню рослини, тому що якщо її не обробити, то воно, грибок буде йти далі. І у мене на, е, іменно на мандарині у мене почорніла одна гілочка, листочки там обпадали. Я е, два рази я обробляла, ну, не то, що, а як профілактику робила от від грибкових захворювань, і, мабуть, це трошки приостановило розвиток цього грибка у мене на рослині.
І я покажу вам уже, в якому стані той мандарин. А от помело воно трохи більше, мені кажеться, якось хапануло, і я цього грибка. І я, вроді би, як пізновато трохи ну, на нього звернула увагу, тому що я не знала, чим його обробляти. От, може, кому ця інформація буде корисна і в кого то проблема така, як і в мене. Щоб не давати дальшому, ну, у ході заливу, потрібно рослину, якщо ви сажаєте у горщики, то, по-перше, лучше і краще її підсушити, ніж перелити. І е, от особливо зимою, ну, у мене майже вони в прошлому, в минулому році я рослини майже такі підсушеному стані держала, особливо ті, що в горшках, тому що я побачила, що все-таки набагато краще, коли вони підсушені, ніж е, така волога земля у них. Е, вологість повітря набагато вища, але це я тільки е, ну, можу посовітувати тим, у кого також садочки, як у мене, або повишена вологість у садочку, е, або у теплиці хто то вирощує, там також е, повишена вологість. А от у квартирах, мені здається, там сухо, повітря сухе і ну, його по-другому, мабуть, потрібно, і за ним потрібно догляд другий за цитрусом. Там все-таки і температура тепліша. Я вже показала вас, в мене було вісім градусів, але я в кінці ролика покажу, зараз уже сонечко виходить, я просто покажу, як моментально піднімається температура тут у саду. Ну, зараз я вам все, все хочу закінчити з цим же ж інформацією по грибковому цьому захворюванню, а потім ми підемо далі, по садочку пройдемо. В чому проблема, звісно, у нас залива? Це великий горшок. Ми стараємося посадити на вирост, так не буває. От так як дитині ви костюм купляєте, є розміри на два рочки і на пів року, то ви ж не одінете дитину у костюм, який в два роки вона повинна носити, тому що це ви представляєте, на, на кого вона буде похожа, ця дитина. Отак же і горшки, поки не доросла рослина, коріння до того стану, щоб її вже пересадити в великий горшок, не потрібно пересаджувати, не потрібно, краще для них цитруси люблять тісні горшки. І ще я хочу сказати, що які От горшки для цитрусів краще глибокі, чим широкі. Це ну, дуже-дуже уже із практики, із мого досвіду я можу сказати, що широкий горшок не дуже добре для цитрусових рослин. Далі біла сапота у мене от стоїть. Вона в хорошому стані, плоди потихеньку дозрівають, і вони такі, коли до них береш їх в руки, то по ньому вже зрозуміло, що воно стигле, того що вони стають трошки м'якіші. Дуже смачні, дуже солодкі і дуже сочні плоди. Всім біла сапота всім сподобалася. Там далі йде у мене цитрон рука буде. Це дуже-дуже здоровий плід. Я вам хочу показати, що ну, він, я не знаю, він же ж, мабуть, ще буде наливатися. Він один, але він дуже здоровий. І от е, така в мене проблема на цитроні буде, як я вам показала на памело. Е, Листочки також, от, їх небагато. В минулому році у мене така була проблема із цими листочками. І в цьому році також у мене проблема е, з листочками на цитроні буде. Але нові прирости, вони дуже гарні, зелені, уже без всяких п'ятин. Я стараюся, по-перше, менше їх поливати, вони в мене ростуть у відкритому ґрунті, тому краще їх трошки підсушити, тим більше вони вже підросли, коріння вони вже гарно розпустили, я думаю, вони вже вологу і самі знайдуть там у е, ґрунті. Це не в горшку рослина, я думаю, що вона не може так загнутися, уже як ну, в горшку загинаються, якщо їх не дополити. Але е, все-таки ви бачите, що ну, зберігається отой грибок, який ця рослина приїхала в мене разом із памело, і вона, я хочу сказати, що вона також була хвора, там одна палка торчала, я брала на розпродажі їх дуже дешево, і тому я думала, що взагалі я з ними не справлюсь, і вони у мене пропадуть. Але я все-таки, цитрон буде, гарніше росте, він більш такий рослий, на ньому навіть от багато привитих у мене других сортів, там мандарини, по-моєму, лімон один привитий, і вони в дуже гарному рості. Поступово я замінюю, тому що дерево, ну, дуже сильно росле. Думаю, що цей грибок ми поборемо, листя обпаде, поступово грибок уйде, тому що дерево активно і гарно росте.
Така ж проблема була у мене із кумкватом, це Маргарита, і листя, ну, я вам можу сказати, що такі самі були. Ну, Маргарита до мене прийшла в хорошому стані, це я вже її трохи тут постаралася і допомогла, що листя, можливо, там що-то з корінням, я не знаю, але зараз вона, ну, більш-менш хоч почала не дуже активний ріст, але вже дає вона все-таки прирости, і я думаю, що буде в хорошому стані вона. Далі в мене от іде кара-кара, він добре росте, він і прирости на ньому є, і листя здорове, тут з ним все добре. Ну і от ми майже повернулися вже назад до, до дверей, до входу. І зараз я вам покажу грузинський мандарин, який у мене також хворів. Я, хто слідкує за моїм каналом, то я показувала, що він не ріс у мене, і я говорила, що приростів він не дає, не дав у мене весною, тому я не знала, що з рослиною. І я говорила, що боюсь, щоб він не пропав, листя обпадало, плодів, зрозуміло, що про які плоди могла йти мова, як він був хворий. Ну, така температура, поки я вам розповідала, сонечко вийшло, і от зразу на скільки градусів піднялась температура. Якщо я зайду через півчаса, десь пів, півгодини, то температура знову зміниться. І днем ми ще, я ж відкриваю і вікна на провітрювання, і двері. Ну, от і після декількох обробок листочки, от ще один листочок такий остався, він отакий, бачите, він з кінчика починав сохнути. Я тут обрізала деякі, цей грибок старалася, щоб не, не, убра... не розвивався. І от оця гілочка, вона дуже багато відсушила у мене е, таких е, гілочок, що відросли. А от ще остатки цих, цього листя, яке залишилося, яке я вам казала, що вони з кінчика починають сохнути, а потім відпадають. Але рослина вже в активному рості, вона до осені Вичухалася, дала прирости, я її підсушую, стараюся не заливати. Я думаю, що вже буде все добре. Чому я, в мене лист, листя, я на початку відео сказала, що я обробляла від грибка. Тому, якщо у кого волога велика, то все-таки, мабуть, потрібно обробляти рослини від грибка, щоб менше було захворювання. Все захворювання починається, от листочки, вони показують, що з рослиною що-то, ну, не так. От дійшли ми <clears throat> до з чого ми починали. Тут ми і закінчимо біля е, мого входу в теплицю, в садочок. Е, всім хорошого настрою, здоров'я, терпіння, видержки. Слава нашому З С У, слава нашій Україні. До побачення!